Всім привіт з сонячної Одеси. У продажу Chevrolet Captiva, 12 рік, 2,4 бензин, атмосферник. Ось в такому гарному сіренькому кольорі. Автомобіль на автоматі, трішки притонований, на оригінальних легкосплавних дисках, на гарній гумі, повністю обслугований, всі рідини та фільтри поміняні, не вимагає жодних вкладень. Сів та поїхав. Підвіска обслуговувалась вчасно, немає по ній ніяких питань взагалі. Дорогу тримає гарно, нічого не стучить. По кузовам ви бачите самі, рівненька, без м'ятин, без подряпин, без потертостей, без великих сколів. Дійсно дуже-дуже достойний стан, як технічно, так і візуально. Ось такий в нас текстилевий салончик. Це в нас чохли, під чохлами сидіння в ідеальнішому стані. Ось такий стан стелі. Електрорегулювання сидінь, повний електропакет, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, датчик світла, датчик дощу, повне мультикермо, круїз-контроль, кондиціонер, електроручник, бортовий комп'ютер, непогана мультимедіа. Все повністю по автомобілю працює, ні чеків, ні помилок не горить. Двигун та коробка почувають себе просто прекрасно. Хто шукав собі дійсно такий міський кросовер, я вважаю, це ідеальний варіант. А переглянути та придбати дане авто ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, 15А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. Також у нас є Trade-In.